Вітаю, дорогі глядачі. Будемо говорити про нашого улюбленця султана Ердогана, який прийшов до влади і гарненько так узурповує все, що можна, разом з цим паралельно розширяючи геополітичну міць Туреччини. А відродження йде, відродження йде Туреччини. Чому? Султан прийшов, розумієте? Порядочек. Раз ми про цей порядочок будемо говорити. Я, звісно, дещо іронізую, тому що можна відновлювати геополітичну міць країни і без тоталітарних замашек, але <laughs> без тоталітарних замашек і інфляції. <laughs> От, ну це вже окрема історія. Давайте, ну не окремо, вона там, та, там, і, там і ж знаходиться, але давайте будемо говорити про це. Отже, рік за роком українці заявляють в опитуваннях, що корупція є найбільшою нашою проблемою. І справді ця проблема у нас є, і вона вимагає інституційного підходу. Багато наших громадян хочуть це швидко та якісно. Хтось восхитився Лі Кван Ю, хтось хоче порядочок, як в авторитарних державах, а дехто полюбляє розстріли, як Китай. Бачите, нефритовий стержень на цих корупціонерів стріляє, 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 стріляє. Садить тих генералів і садить, садить і садить. І от скажуть, коли ж вони там той порядочок наведуть, да? От, звісно, людям не розповідають про корупцію в самій партії чи про, відни, про провінційних і провідних чиновників, і це вже не кажучи про корупцію в армії. Там уже традиція знову-таки зникають генерали. Але сьогодні ми поговоримо про порядочок від султана Ердогана, як держава підминає активи опозиції за допомогою антикорупційних та державних органів. От так вам. Що думали? Що назвеш орган антикорупційний, він буде в антикорупцію? Ага, порядочок зараз там, давайте. Нарешті перейдемо до нього. Перед тим, як розповісти про цей турецький порядочок, треба трошки згадати минуле. Грудень дві тисячі тринадцятого року турецька поліція робить обшуки в чотирьох міністрів Ердогана. Знаходять у директора Держбанку Халькбанк чотири і п'ять мільйона доларів готівкою в коробках з-під взуття. Іранський бізнесмен відмивав десять мільярдів доларів через Туреччину золотом. Затримали п'ятдесят дві людини. Троє міністрів подали у відставку. На записах розмов чути, як Ердоган каже синові Білалі, як швидко позбутися мільйонів готівки. Великий султан тоді назвав це змовою гюленістів. За ніч звільнив триста п'ятдесят поліцейських, які вели справу. Ух! От вам змова. Прокурора усунули, міністрів з мільйонами ніколи не судили, парламент проголосував їх не чіпати. Султан любить стару і добру схему. Друзям все, ворогам закон. І це показує про те, який об'єм влади ще тоді мав султан Ердоган після невдалого путчу дві тисячі шістнадцятого року лише почав затягувати гайки навколо держапарату. Так, з дві тисячі вісімнадцятого року Туреччина перейшла на президентську форму правління. Усі стоп-крани знесли. Туреччина восхитилась неосманізмом. Імперія султана Ердогана почала своє піке до ердоганономіки та військових операцій по всьому Середземномор'ю.
Ще до спроби путчу султан Ердоган застосував свій улюблений інструмент – віджим активів опонентів. Банк Асія, третій за ліквідністю банк Туреччини. В лютому п'ятнадцятого року уряд його забрав через Ті Ем Ес Еф, місцевий аналог фонду гарантування вкладів, який може володіти віджатими вкладами. У липні шістнадцятого року відкликали ліцензію, у листопаді сімнадцятого оголосили банкрутом. А потім Верховний суд постановив просто мати рахунок у банк Азія після січня п'ятнадцятого року – це доказ тероризму. Ух! Десятки тисяч людей почали переслідувати за те, що клали гроші в цілком легальний банк. Лише в одній Анкарі заарештували п'ятдесят шість людей. Порядочок на повну. Так і треба. Нічого класти гроші в банк політичного конкурента Гюлема. Холдинг Коза Іпек забрали за тиждень до виборів іще до перевороту. Власник Акін Іпек утік до Британії. Це був величезний холдинг, золотовидобувні компанії, мідь, свинець, дві газети Бугюн та Мілет, два телеканали. Сам власник оцінив це добро в десять мільярдів баксів. Суд просто призначив державних керуючих. Газети закрили, а останні випуски опублікували Твіттер. Родичі власника за липовими справами посадили до тюрми на великі терміни. А тепер порядочок момент. З грудня двадцять четвертого року весь холдинг Коза Іпек передали до Turkey Wealth Fund. Це фонд багатства Туреччини, яким керує султан Ердоган. Холдинг Байдак. Меблеві гіганти Істікбал та Белона. тридцять чотири компанії, тринадцять тисяч працівників, обіг два мільярди доларів. В березні шістнадцятого року заарештували керівників. У серпні шістнадцятого Ті Ем Ес Еф захопив холдинг. Голову засудили до дванадцяти років, гендиректора до вісімнадцяти. Докази, рахунки в банк Асія, зустрічі, таємні свідки, жодного насильства, жодної зброї. Зараз продають бізнеси на аукціоні за триста вісімдесят мільйонів. А тепер пояснимо детально, що таке Ті Ем Ес Еф. Це фонд страхування заощаджень, спочатку створений для управління банкрутами банками, після шістнадцятого року перетворили на основний інструмент захоплення. Такий собі державний рейдер. Суд, а, р-, рейдер е, султана. Фонд під прямим контролем президента. Як це працює технічно? Блін, може це не розповідати? Бо хтось може восхититися, знаєте. Ну, я сподіваюся, що Європейський Союз буде мати вплив і, не, і ніхто не восхититься, <laughs> але, блін. Отже, як це працює технічно? Прокурор відкриває справу про зв'язки з терористами, суд призначає Ті Ем Ес Еф керуючим компанії, фонд призначає довірених осіб, зазвичай губернаторів чи їхніх заступників. Вони миттєво звільняють менеджмент, змінюють редакційну політику медіа, звільняють співробітників. Декрети надзвичайного стану давали повну недоторканність, ніякої юридичної, адміністративної, фінансової чи кримінальної відповідальності для тих, хто виконує декрети.
І найцікавіше, як ці активи потім розподіляють. Візьмемо медіагрупу Діган, найбільший медіахолдинг країни з газетами різними там великими. сі ен ен Тюрк, до речі, вони мали. Ну, а то, певно, ліберали, ви розумієте, по Райху це от все правильно, по Райху тут от, ну, інститутом повністю контрольованим президентом всіх. Султан знає, ці ваші стримування, противаги, оці ваші, от не треба. От султан, от поставили султана, він, він розбереться. Він, ну, ми найбільшу ту імперію турецьку, то коли ми будували? При, при найвеличніших султанах в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. О, тоді порядочок був. І от зараз відновиться, і от буде база. У дві тисячі дев'ятому році на власника цього там холдингу Айодіна Дагана наклали рекордний штраф – чотири п'ять мільярди доларів за нібито несплачені податки. Ердоган публічно закликав бойкотувати його газети. В березні вісімнадцятого року Доган був змушений продати всю медіагрупу за дев'ятсот шістнадцять мільйонів доларів. І продали її, звісно, другу президента Ердогану Деміререну. Віджали, віджали ЗМІ навіть. А от найцікавіше, державний банк Зіраат Банк дав Деміререну кредит у шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це сімдесят чотири відсотки вартості угоди. Два роки відстрочки, десять років на погашення, низькі відсотки. Тобто держава фактично профінансувала купівлю найбільшого медіа лояльним бізнесменам. Є витік розмови чотирнадцятого року, де Ердоган лає Деміререна за новини, вимагає звільнити людей. І чути, як цей Деміререн плаче. <laughs> Плаче. От поря-, порядок. Після купівлі усі ці медіа стали повністю провладними. А до речі, що думаєте, ці розмови там Коломойського, там з іншими, що тільки в Україні? Та ні-ні. Є банда п'яти, так називають п'ять провладних будівельних компаній. За чотири роки, з шістнадцятого по двадцяте, вони отримали держконтрактів на тридцять мільярдів доларів. Для порівняння, найбільші традиційні турецькі конгломерати практично не отримали великих тендерів у цей період. Їх тоді просто кошмарили перевірками. Коли стався легендарний обвал у вісімнадцятому році, товариш Ердоган просто почав лупашити всіх підряд, хто не за султана. І так все обвалилося. Постійно кошмарили курдських політиків, альтлівих, а потім в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках взялися за опозиційну народну республіканську партію, будемо їх називати кемалісти. На місцевих виборах у березні двадцять четвертого року кемалісти здобули історичну перемогу. Виграли Стамбул, Анкару, Адану, Анталію. Це найбільші та найбагатші турецькі міста. І уряд відразу почав арешти. тридцять першого жовтня двадцять четвертого року заарештували мера Есенюрту. Потім Дійшла черга до інших представників, зокрема до мера Стамбулу Екрема Імамоглу. Це головний суперник султана на президентських виборах двадцять восьмого року. Він виграв Стамбул у дев'ятнадцятому, переобрався в двадцять четвертому. Звинувачення керівництво, злочинну організацію, хабарі, вимагання, підробка торгів, незаконний запис даних. Мені здається, що просто Ердоган то, що робить, то інших в цьому і звинувачує. Арешт спричинив найбільші протести з тринадцятого року. Сотні тисяч людей на вулицях. Його відсторонили від посади, призначили керуючого. З жовтня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого заарештували понад шістнадцять мерів від кемалістів. Саму партію теж хочуть де-факто ліквідувати. <laughs> Кемалістську партію. Це взагалі до чого вже дійшло, я не знаю. Зараз Ті Ем Ес Еф, це такий державний рейдер, просто по-чорному анексує бізнеси. Виступає довіреною особою компанії під час розслідування. Наразі контролює тисячу п'ятдесят шість конфіскованих підприємств, порівняно з шістсот сімдесят п'ять рік тому. Ці підприємства охоплюють увесь спектр економіки Туреччини, від медіа, фінансів та енергетики до футбольного клубу Касимпаша, команди дитинства Ердогана. Найпростіше пояснення розслідування та арештів активів полягає в тому, що уряд хоче підвищити свій авторитет серед виборців, демонструючи свою жорстку боротьбу з усіма видами корупції. І корупцію знаходять, звісно, в опозиції, в першу чергу. Мета – продемонструвати, що суди Туреччини є незалежними, а прокурори не виключають судових дій з боку опозиції. Тут цікавий факт, що справу мера Стамбулу, як і багатьох кемалістів, веде прокурор. Незвичайний прокурор, а колишній міністр юстиції в одному з урядів Ердогана. Порядочок, щоб все знав султан. Підтвердженням цієї теорії є гучне затримання минулого тижня дев'ятнадцяти медійних знаменитостей. Цих зірок шоу бізу підозрювали у вживанні наркотиків. Султан теж вміє в шоу. Ці арешти були покликані продемонструвати рішучість уряду очистити суспільство від злочинності. Зірок музики та телебачення було звільнено після проведення тестів на наркотики. На сьогоднішній день жодних звинувачень не висунуто. Нові правила, прийняті в лютому, посилили правову базу Ті Ем Ес Еф, і сильна підозра у таких злочинах, як відмивання грошей, є достатньою для того, щоб суд постановив передати компанію під опіку інституції. Однією з перших великих компаній, конфіскованих після прийняття нового законодавства, був фінтех «Єдиноріг» Папара, який, за словами прокурорів, у травні використовувався як канал для незаконних азартних ігор та ставок. І оці анти... антикор-рейди навіть не зупиняються й досі. Система працює за простим алгоритмом. Спочатку політична задача усунути конкурента, потім заткнути медіа, захопити бізнес, потім прокурор відкриває справу, корупція, тероризм, зрада, часто все одночасно. Суд призначає керуючих від Ті Ем Ес Еф, Або садить людину у в'язницю. Якщо це мер, його знімають і призначають губернатора. Якщо це медіа, редакційна політика змінюється за одну ніч. Якщо бізнес, компанію потім продають з великою знижкою лояльним людям за гроші державних банків або передають в Туркії Wealth Fund. Ну, тобто майже султану Ердогану в дар. За справжню корупцію не переслідують. Міністри з чотири п'ять мільйонів доларів в коробках ніколи не сиділи. Зять президента будував імперію на державних кредитах та офшорах. П'ятірка будівельних компаній отримала контрактів на тридцять мільярдів без конкуренції. Один Ренесанс Холдинг будував президентський палац за шістсот п'ятнадцять мільйонів, вдвічі більше заплановано. Загальна картина проста. Ердоган побудував систему, де антикорупційна боротьба – це інструмент політичної розправи. Реальні корупціонери захищені, опозиційні політики сидять у в'язницях за промови. Незалежні бізнесмени втрачають компанії, критичні журналісти за ґратами. Обрані народом мери замінені призначеними губернаторами, медіа на вісімдесят п'ять відсотків під контролем. Суди виконують політичні накази, міжнародні рішення ігноруються, а захоплені активи на п'ятдесят мільярдів доларів переходять до рук лояльних людей за державні гроші. Економіка в кризі, ліра знецінюється, інвестори тікають, але система тримається на репресіях. Це і є реальне обличчя боротьби з корупцією по-турецьки. І пам'ятаємо про це все. Завжди пам'ятаємо, що якщо не ставитися до влади як до, ну, звісно, це влада, і вона обрана, але ставитися до неї треба як більше до сервісу, ніж до небожителів, які там тут все порішають. Бо вони так порішають, що ми потім з вами всі подофігіємо. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення.